От ця історія, що все ще може статись в житті, вона мене надихала. От, мене не структурована ця вся історія, але я намагаюся робити рефлексію, там, а що допомогло пройти цей
Треба працювати.
Ну тоді давай почнемо спочатку, і я тоді скажу, коли жив маленьким хлопчиком в маленькому селі, чи були такі глобальні ідеї, що я хочу бути умовно там в столиці і хочу керувати великим бізнесом?
шлях. Я не знаю, звідкіля вони були, бо в мене не було цієї надивленості, не було прикладу. Але в мене якесь було відчуття, що, ну, я досягну цієї вершини світу. От, десь це була цей голод. І він був не через біль, він не був через позицію жертви, що от мені так важко тут, я хочу поборотися, пройти через терні. Я був там, в цьому моменті я був щасливим. Мене ці думки робили щасливим просто. От я мріяв собі, і я кайфував від цього. От ця історія, що все ще може статись в житті, вона мене надихала. Оцей статус, що в тебе ще немає історії, завжди думав, я не хочу дожити до того моменту, коли я собі скажу: Ігор, ну це вже нереально. І от це, мабуть, це великий мій страх такий, колись сказати: Ігор, ну все, це вже в твоєму житті не станеться. А тоді, коли був маленьким хлопчиком, все могло статися, і, до речі, багато сталося.